Ніна не любила свого чоловіка. Коли дивилася на нього, вона думала: ось поїдуть діти, одружаться і розлучуся з ним. Ну ось, подивившись на Миколу, думаєш, а причин немає. Чоловік не пив, руку на неї не піднімав. Напевно, один із його мінусів тільки те, що він курив. Але Ніна теж звикла, і вона навчила його курити на балконі. Тож у хаті й не смерділо. Та й на зраді вона його не ловила. Тільки ось Ніні, як і будь-якій жінці, хотілося кохання. А Микола ставився до неї просто як до зручної жінки. Завжди його нагодує, за ним прибере, діти в надійних руках виховані, вдома прибрано та всяке інше. Його все влаштовувало, адже життя вдалося. У нього така шикарна домогосподарка. Тільки от Ніну це не влаштовувало, і вона представляла з ним свою самоту. Їй ставало сумно, вона думала, що краще все ж таки на самоті, ніж так з кимось некоханим під одним дахом. І вона уже почала представляти все своє життя без Миколи. Як вона гулятиме з подружками, як вони театри будуть відвідувати, домашні посиденьки, а на балконі вона розведе квіти, як завжди мріяла. Вона завжди хотіла пекти пироги вдома, щоб пахло пирогами, а не тютюном, який запах просочився через балкон. Та й викине вона крісло Миколи, якого він так позбутися не може. Словом, розбіжностей у них було багато. Побутових, звичайно ж. А Миколі завжди було куди піти. Після смерті його матері квартира перейшла йому у спадок в іншому кінці міста, та й з цього будинку на роботу ближче. Тільки він давно на пенсії, але з роботи виходити ніяк не хоче. Каже, що без роботи не може. А ось Ніна не може бути з некоханим чоловіком під одним дахом. Єдине, що заважало ухвалити рішення про розлучення, це діти. Чоловік їх любив, і вони любили батька. Проте діти виросли, одружилися і виїхали у різні міста. Тільки син із ними залишився, який уже сам збирався до іншої країни будувати кар'єру. І ось, коли вона проводила сина, швиденько повернулася додому і поспіхом стала прибирати будинок. Вона побачила на підлозі футболку сина, нахилилася за нею і впала, а встати не могла. Сил кричати на допомогу не було.
Жінка дуже невиразно пам'ятає, як вона опинилася в лікарні. Так вона провалялася кілька днів, але поступово їй ставало краще. Тільки говорити вона не могла, а руки та ноги не слухалися її. Самостійність покинула її тіло. Микола став годувати дружину з ложечки, зачісувати її, переодягав. Він практично завжди був у лікарні і доглядав дружину. Увечері навіть іноді читав книжки, до речі, найулюбленіші. А Ніна вражалася, звідки він знає її улюблені книги. Її виписали лише за місяць, а чоловік її вніс на руках у квартиру. У вітальні стояли квіти, будинок було прибрано, і коли Ніна подивилася вбік, то побачила, що крісла теж не було. Чоловік помітив, що Ніна подивилася в бік крісла і коротко пояснила, що викинув. «Мішаєш». Коля пішов з роботи, доглядав дружину, до неї приходили подруги, він їх обслуговував, а потім йшов до кімнати, щоб дати жінкам можливість попліткувати. Все налагоджувалось. Але якось Микола побачив дружину в той час, як вона плакала. Він відразу почав ставити їй запитання, заспокоювати про те, що лікар обіцяв, що все буде добре, що вона відновиться, що найкраще тільки попереду. А потім сказала найважливіші слова. А потім він сказав найважливіші слова. «Я любив тебе і любитиму тільки тебе все життя». Ніна розплакалася ще дужче. Їй було прикро, що в неї були такі думки щодо чоловіка, і зараз вона усвідомила, що теж його дуже сильно любить. Через кілька місяців Ніна і справді відновилася, і відносини подружжя відновилися теж.